Вітаю! В версії Обрія 0.6.3 була додана мапа і відповідна цілевказання ворожих повітряних цілей. І це відео це саме про те, які зміни були внесені до Обрія і як воно допомагає покращувати навички збиття повітряних цілей і взагалі більше достовірно відтворювати досвід. Ми беремо звичайну дрон-сімірку, кут камери 0, додаємо модуль GPS, що не є необхідним, скоріше навпаки, але воно нам буде треба для візуалізації. Беремо маленьку бомбу 310 грам і плату детонації. Пульт у нас налаштований доволі консервативно, в нас є VTX, в нас є ARM і канал під бомбу. Flight mode ми використовувати не будемо. Більше нічого у нас немає, крім цього. Розглянемо нову місію на мапі Бахмут. Місія під назвою Літак Розвідник 3. В чому сенс? Ворог запустив відразу два літака, відразу два дрони. Вони літають десь в цьому районі. Безпосередньо те, що хоче досліджувати ворог, це цей маршрут. Село Біла Гора. Саме цей фрагмент між точкою А і точкою Б. Розвідав він це з метою того, що треба з Константинівки постачати наші дружні позиції, які знаходяться десь тут. Ну і відповідно тут їздить якась техніка, можливо, ще якісь позиції. А це, певно, просто абстракція. Сюжет місії. Те, що нам важливо. Тут розташовано багато дружнього РЕБ. Купольний РЕБ, купольний РЕБ, купольний РЕБ, направлений РЕБ. Ворожий РЕБ на такій відстані у нас відсутній, але можна уявити, що він би також діяв. Є два ворожих дрони. Вони знаходяться на висоті більше, ніж 1000 метрів. Їх точна висота невідома, їх точний маршрут також невідомий. Ми просто знаємо, що можемо очікувати десь тут. В нас помірний вітер, не дуже високий, але неприємний. Ну і доволі звичайна погода, хмарна, нічого суперважливого. Окей, злітаємо.
Оскільки в нас, як і в реальності, невідома траєкторія ворожих дронів, нам треба її визначати під час польоту за допомогою нашої розвідки. Для цього у нас є оця міні-карта. Так, ми стартуємо. Все, ми готові до зльоту. Так, у нас є оця міні-карта. Тут є зараз дві позначки, це наша наземна станція, наш дрон. Що дуже важливо, висота над рівнем моря, а не над стартом. Ну, є декілька супутників, фактично їх майже нема. Оця кнопка дозволяє відв'язатися від дрона. Якщо її не натиснути, то мапа буде продовжувати рухатись за дроном. А якщо вимкнути, то можна вільно переміщати мапу, і вона не буде трекати дрон. Ось, через РЕБ в нас вже відразу зникають супутники сильно. Ми ще якусь локацію знаємо, хоча вона вже, ну, вже вона майже відсутня. А зараз взагалі дрон зник. Ось те, що тут важливо, це те, що будь-яка інформація про наш дрон, вона є дуже unreliable. Але що тут можна сказати? Насправді, в реальності GPS у нас не буде. І супутників, скоріше за все, у нас буде ще менше. Тому ми робимо рестарт. Ось такі в нас нещасні реалії життя. А кнопка у нас вже зникла, оскільки, не знаю, чи положення дрона, нам просто нема за чим слідкувати. Оце фактично те, що є. Це два орієнтири, які були нанесені на нашу мапу, скажімо так, ситуаційної обізнаності. Це два ворожих літака. Нам відома їх висота, нам відома їх напрямок руху, нам відома їх швидкість 28 метрів на секунду. Також в нас є наша наземна станція, ми знаємо, що вона знаходиться на висоті 210 метрів над рівнем моря. Що доволі важливо, тому що ми можемо враховувати свою висоту над рівнем моря. Зараз це 550 метрів. Збільшимо VTX, це вже буде окей.
Зараз, я думаю, де ми знаходимось? Мені дуже цікаво. Так, ось, ми знаходимося десь тут зараз. Ось десь тут. І летимо сюди. А нам краще взяти так. І так, нехай поки що так летимо. Ми летимо вздовж оцієї балки. Ось вона. Летимо ось так через оцей. А ось наша ціль. Ага, вона зараз баражує, в неї впала швидкість. Ну, поки що просто летимо вперед. Дуже важливий нюанс. Зараз ви бачите цю мапу, як вона інтегрована в інтерфейс. В реальності, як ви розумієте, більшість, що не менше, літає в окулярах. В окуляри мапа, звичайно, не виноситься. Ну, як ви розумієте, її просто не буде видно. Тому для достовірності пропонується наступний спосіб використання цього всього. Ми натискаємо на Shift-M, щоб відкрити мапу треба M. Щоб відкрити мапу в окремому вікні, треба нажати Shift-M. Ось і все, це у нас окреме вікно. І можна розташувати де завгодно. Можна поставити так. Зменшити, збільшити розмір. Ну, неважливо. Перше, це можливість просто її зручно розташувати. А по-друге, що я зараз, на жаль, не зможу вам показати, це можливість її винести на зовнішній екран. Це може бути якийсь планшет, умовний планшет, ну або ще щось. Ну, саме такий спосіб пропонується для відтворення якогось більш реального та достовірного досвіду. Гаразд, ми вимикаємо цю мапу і повертаємось до нашої інтегрованої. І ми бачимо, що у нас є певні зміни. Зараз ми знаходимося над цим лісом. Ось тут. Нас відносить сюди. У нас дуже сильний вітер в цьому напрямку. Ось, в цьому напрямку. І дрон має бути десь поруч, але він знаходиться на висоті, я думаю, у нас барометр має показувати приблизно 1200. І більш того, дрон летить. Я бачу, зараз ми знаходимося десь тут, і ми маємо літати сюди. Тобто ми маємо... Зараз я лечу... Ага, так, він зараз буде кружляти прямо над цією посадкою. І поки він кружляє, в нас є маленьке вікно, спробувати його хоча б наздогнати. Так, у нас швидко падає батарейка, це дуже велика проблема. Оскільки у нас дуже сильний вітер. Так, включаємо повне VTX. Ну, якщо ми зараз його не вдаримо, то в нас є шанси, що ми це вже не зробимо. Так, і ми дуже сильно відлетіли. Я трохи Я трохи позабув про це. Ось бачимо, як він кружляє, але ми знаходимося дуже далеко, і нас дуже сильно відніс вітер. Що взагалі означає проблема, те, що дрон може дуже швидко кудись віднести. З поверхневим вітром 5,5 метрів на секунду ми можемо очікувати вітер на висоті кілометр. Нехай 15 метрів на секунду, думаю, можна очікувати. Так, нас знову кудись віднесло. І ми бачимо, що дрон кудись летить, але... Так, він має бути знаходитися десь тут. Так, зрозуміла проблема. Це те, що наш поворот камери, наш кут камери не дозволяє нам... Так, нам ще треба туди літати. Не дозволяє нам швидко летіти вперед. Нам треба постійно нахиляти дрон. Більш того, що працює РЕБ. І насправді ми дуже високо вже знаходимося. Прям занадто високо. І це, напевно, не найбільша наша проблема. Так, ми маємо два дрона, які зараз знаходяться поруч. Бачимо, що вони знаходяться навколо цієї посадки, яка прямо під нами. Але через майже повну втрату батарейки. Треба щось робити. Ціль має бути десь тут. Я думаю, менш, трохи нижче. Але де вона? Це велика тайна і секрет. Ну, скажу так, я думаю, що те, що зараз відбувається, це дуже гарний приклад, навіщо треба другий пілот. Тримати постійно все відразу дуже важко. З моїх особистих спостережень в обрії видно ворожу ціль повітряну тільки з відстані 200 метрів. Тобто ми можемо знаходитися трошечки в іншому місці і просто не побачимо ворожий літак. Через те, що в нас постійно відносить дуже сильно. Це стає дуже важко. Так, зараз ми бачимо, що взагалі, ну, тут відстань ледве не кілометр. Ось вона сюди летить. Це нам треба проти вітру. Ми ось так рухаємось, ось так. Проти вітру. Швидкість у нас дуже маленька.
Так, ну летимо, летимо. А ще одна проблема доволі зрозуміла, те, що ми якби дивимося вниз, але точно сказати, де ми знаходимося, не можемо. Та там бачимо багато всього під нами, але сказати точно, де низ, важко. Теоретично можемо вже починати роздивлятися наш літачок. Має бути десь тут, перед нами. <gasps> Ось він! Він зовсім поруч, блін, він дуже поруч. Це було дуже раптово. Так, ну ми його знайшли. Ось він, ось він. Але з такою батарейкою у нас напруга вже впала до 3,3 або 3,2 навіть. Це вже знати. І... Ні, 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 ні. А де він? Ми його втратили? А ось він. А дуже важливо. Так, він вже летить, він набирає швидкість. Ну, можна уявити, що він нас побачив. Але наразі в обрії він не може реагувати на нас. Так, і ми його знову втратили. Просто кудись пішов. Стоп, він розвернувся. Так, він розвернувся. Перелетить сюди. У кожного літака є одна дуже серйозна проблема. Для того, точніше не так. Якщо він кудись влітає, то він потім має повернутися назад. І зараз ми бачимо, що він вже починає повертати і повертати додому. Ну, або просто відходить в сторону. А ми маємо за ним полетіти, але в нас повністю майже вже сіла батарейка і шанс на успіх буде дуже-дуже маленький. Так, він вже летить додому. Це закінчення місії. А він вже не зупиняється на баражування, а просто летить до точки старту. Фактично зараз ми його вже не догонимо, в нас повністю сіла батарейка. Майже повністю. Ми навіть швидкість таку вже не наберемо з такою напругою. Ну, але ми були дуже близько. У <laughs> нас були непогані шанси. Я думаю, що це було достатньо добре пояснювало, наскільки взагалі важко вразити якусь повітряну ціль, навіть маючи Такого роду ситуаційна обізнаність. Ну що, ми дуже високо. Ми падаємо. Ну, скажу так, оскільки ми знаходимося над дружніми позиціями. Блін, тільки не в посадку, тільки не в посадку. Ні. То ми маємо якось більш граціозно посадити наш дрон. Це маємо зробити так, щоб не вразити ні в кого, хто може бути під нами. Так, ну окей, зараз наче все окей, ми падаємо в поле. Ну і нехай, щоб не було сюрпризів. Ага, воно вже не було навіть зв'язку з дроном, схоже. Ну, ми хотіли вибухнути, але по факту наш дрон просто розвалився. Сигнал від пульта вже не дійшов. Ось так. Тобто це була, я думаю, достатньо добра ілюстрація того, як воно відбувається. Це не було успішно, але я думаю, що воно було достатньо наочно. Продемонструвати всі труднощі, як це робиться, наскільки це взагалі важко. Ну і так, це те, що треба дуже багато практикуватися, працювати з ситуаційною обізнаністю. Приклади ситуаційної обізнаності ви і так знаєте, я думаю, дуже добре. Працювати з ситуаційною обізнаністю, працювати з дроном, з вітром, з орієнтуванням. Ну і так, це щось, що зробити одному особисто дуже важко. Треба допомога другої людини. На цьому дякую.